Дев'ять новеньких автобусів із 1 вересня підвозитимуть півтори сотні сільських школярів у різних куточках області. У їх числі й учні Олександрійської школи, що в Рівненському районі. Дитячий вердикт після оглядин – їздити буде не лише комфортно, а й безпечно.
Є ремні безпеки, правила. У разі потреби можна викликати водія. Мені подобається. У нас є багато однокласників, які добираються з Трикопців і геть далеко, з Волошок, далеко їм їхати, то цей автобус дуже допоможе.
Щодня цей автобус буде підвозити понад півсотні дітей до школи, і половині із них суттєво вкоротить шлях.
Дуже довго чекали, в нас багато дітей підвозиться із трьох сіл фактично. 7,5 кілометрів село Трикопці від нас. Основний транспорт, який доїжджає до Трикопців, в Олександрію не заїжджає. Тому дітям потрібно було доїхати до об'їзної дороги, а тоді тільки по об'їзній добиратися до села.
Водії шкільних автобусів прикручують номери і хизуються вмонтованими механізмами. Пан Юрій, який возитиме школярів у Гущанському районі, демонструє дію додаткової сходинки. Вона виконуватиме одразу кілька функцій.
Щоб малі діти могли заходити, навіть діти-інваліди. Завдяки цій сходинці водій бачить, що ще йому не пора рухатися, бо ще не зайшла людина.
Після оглядин урочиста мить – перерізання стрічки і вручення ключів. По одному автобусу отримують освітяни Володимирецького, Зарічненського, Гощанського і Корецького районів. Два автобуси поїде на Дубровиччину і три залишаться у Рівненському районі. Тут відсоток підвезення учнів суттєво скоротили, але повністю проблему ще не вирішили.
Ми ще потребуємо ще 5 автобусів для Рівненського району, тому будемо працювати в цьому напрямку.
Вартість одного такого автобуса – 1 мільйон 320 тисяч гривень. Кожен із них придбали за спільно кошт освітньої субвенції і місцевих бюджетів. Але виділені кошти – не єдина умова, за якою розподіляли автобуси.
Там, де було проведено оптимізацію, де місцеві органи влади відшукали кошти для співфінансування у розмірі 30% від вартості шкільного автобуса. Не просто забезпечуємо підвіз, а ми ще й покращуємо якість надання освітніх послуг, тому що ми розуміємо, в малокомплектних школах якості освітніх послуг ми добитися ніяк не можемо.
Загалом у 2016 році хочуть реорганізувати 26 шкіл у області. І частину із них сподіваються забезпечити новими автобусами ще до 1 вересня.
9 вже купили, 10 зараз вже оголошений тендер, і ще є у нас кошти. Ну, подивимося, скільки вдасться зекономити зараз від тендеру, і ще залишаються кошти приблизно ще на 10 автобусів. Український новий автобус під назвою «Мрія», дизельні автобуси, ну такі прагматичні.
Відтак є надія, що за знаннями учні їздитимуть з комфортом навіть розбитими сільськими дорогами. Валентина Гордич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».